Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу вкотре відповісти на безглузді коментарі, а саме на коментар Світлани Семенівни. Невже той ящик вольєр не можна поставити на сітку і вичищати з-під нього, а не сипати під животики курам всяке гамно? Та мені похер, нафіга херню говорити, якщо не тямиш, як вирощувати птицю. Добре, Світлана, відповідаю для вас. Дивіться, тут організован таким чином у нас вольєр і підстилка, що ми можемо щодня або через день по мірі забруднювання цієї підстилки прибирати всю підстилку разом з послідом. Таким чином ми прибираємо джерело бактерій, інфекцій тощо і присипаємо свіжу тирсу, дезінфектор, і при цьому у наші бройлери мають можливість бігати по чистому, сухому, де немає взагалі ніякого посліду. Питання до вас, Світлана. Я вам задавав, ви не відповіли. Як ви вичищаєте сітку? Не піддон, який під сіткою, а саме сітку. Тобто її треба щоткою по металу вичищати від зайвого посліду. Як ви там не казали, що все проходить на піддон, ні, частина все ж таки посліду залишається на сітці, яку треба вичищати, чистити, дезінфікувати тощо. Напишіть нам, будь ласка, коментаря. Ну а на цьому, друзі, не завершується рубрика коментарів. Світлана Семенівна. В мене не воняє, брудера розташовані на вулиці, завжди свіже повітря. Людина її питає, а як же ж буде, коли прохолодно? Як тримати бройлера на вулиці в клітках, коли захолодно? Відповідає Світлана, в мене є літній вольєр і утеплений вольєр. На ніч закутую брудера одеялом, їм тепло, а вже скоро порубаю всіх. Світлана, дивіться, мало того, що ви закутали свої брудера. Я сумніваюся, що взимку це врятує ваших бройлерів, особливо курчат, від приморозків. Це по-перше. По-друге, а як же ж момент з вентиляцією та взагалі мікрокліматом для бройлерів? Тобто накрити такий брудер скляний, тобто вашу скляну коробку одіялом, це взагалі не варіант. Тому, люди, будь ласка, напишіть мені коментаря, як ви на це дивитесь, як ви до цього ставитесь та як вирощуєте ви. Чи згодні ви з тим, що варто бройлерів тримати на вулиці, в яких скляних коробках, і при цьому кричати і навчати інших, як треба вирощувати бройлера. А всім гарних дня!